Блюзнірський концерт російського хору Червоної армії в Туреччині скасовано. Місцева влада дослухалася до заклику лідера Кремли Мустафи Джемілєва, хоч і частково. Під час нещодавнього візиту до Туреччини він наголосив на неприпустимості турне ансамблю пісні і танцю російської армії імені Александрова у трагічні дати геноциду. Організатори призначили дати виступів червоноармійського хору саме вісімнадцятого і двадцять першого травня на роковини геноцидів кримськотатарського і черкеського народів. Червоноармійські концерти у роковини депортації – це зневага до Кремли, які живуть у Туреччині, переконаний Мустафа Джемілєв. Про неприпустимість таких заходів у траурні дні лідер кримців звертався до ем зе ес Туреччини та президії групи дружби Україна-Туреччина. Мустафа Джемілєв наголосив, що червоноармійські співи у роковини депортації кримців і черкесів стали б скандалом. Про це він говорив і під час зустрічі з головним радником президента Турецької Республіки Ялчином Топчу.
Öldüren Kızıl Ordusu orada konsert yapıyor.
Організаторів цікавили лише гроші. Їм байдужа честь Туреччини.
Size Türkiye'de bu kadar mı saygı var?
Цю ганьбу необхідно припинити. Тут немає нічого морального.
Diyecek, ne soracak, ne cevap vereceğimizi bilmiyorum.
Існують права людини, врахуйте це. Невже лише тому, що росіяни пропонують свої гроші, тут буде зроблено все, чого вони захочуть?
Aslında bu Türkiye'nin yetkililerine bu rezaleti durdurması, durdurulması için bir şeyler yapılması.
Якщо так піде і далі, це стане ударом по дружбі між Україною та Туреччиною.
Bu Ukrayna ve Türkiye arasındaki dostluk büyük darbe olacak.
Концерти хору червоноармійців імені Александрова скасували у турецькій столиці Анкарі. В інших місцях відмовилися це робити, бо, мовляв, на виступ росіян продані усі квитки. Ансамбль пісні і танцю російської армії раніше вже гастролював Туреччиною та частий гість на Близькому Сході. У дві тисячі шістнадцятому ансамбль Александрова навіть мав виступати перед російськими військовими у Сирії, але приблизно за хвилину після зльоту з летовища у Сочі літак Ту сто п'ятдесят чотири з червонознаменними артистами на борту зазнав трощі об поверхню Чорного моря. Визнати депортацію Кремли геноцидом і сприяти якнайшвидшому звільненню Криму. Із таким закликом до іноземних держав і міжнародних організацій звернулася Верховна Рада України. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Крім того, парламентарі закликали світ підтримати створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину російської агресії проти України, активно долучатися до заходів у рамках міжнародної кримської платформи на урядовому Та парламентському рівнях, а також вимагати від Росії як постійного члена Радбезу ООН скасувати незаконні заборони представницьких інституцій кримців. Щорічно у переддень роковин депортації кримців український парламент закликає світове співтовариство визнати московський злочин актом геноциду. Окрім України, таке рішення ухвалили Латвія, Литва і Канада. Російські бойовики схопили літню жительку Старого Криму за картинку з тризубом та дописи на підтримку України у соцмережі. шістдесятичотирирічну Марію Замирайло-Левицьку витягнули з власного ліжка і повезли до окупаційного суду Іслям Терека з уже складеним адмінпротоколом. Однією з тез обвинувачення було те, що жінка народилася в Івано-Франківську. Далі дослідили її дописи із засудженням російської окупації у соцмережі «Однокласники». Але остаточне рішення ухвалили після знайденого на особистій сторінці жінки українського тризуба. Окупаційні судді визнали основний елемент державного герба України символікою українських націоналістів, прирівняної росіянами до нацистського символу. Мовляв, візуально нагадує. За нашвидкоруч сфальшованою справою окупаційний суд Іслям Терека визнав Марію Замирайло-Левицьку винною у нібито пропаганді нацизму і заарештували на п'ять діб зі штрафом у тридцять п'ять тисяч рублів. Близький помічник гауляйтера Ак'яра замовляє телефонні дзвінки на українські телефонні номери та до країн Євросоюзу. Ледь не зрадника в оточенні окупаційного ватажка міста Міхаїла Развожаєва виявили у російському онлайн-виданні «Меш». Вони стверджують, що отримали копію контракту на корпоративний зв'язок, укладений два тижні тому. Ціна питання – півтора мільйона рублів. Управляючий справами Развожаєва вказав обов'язкові дзвінки на мобільні номери українських операторів не дорожче тридцяти рублів за хвилину розмови, а також дзвінки до інших європейських держав. За них окупаційна адміністрація готова платити не більше сорока шести рублів, плюс п'ять рублів за ес ем ес-повідомлення. На таку пропозицію пристала єдина компанія ка те ка «Телеком». А от окупаційні поліціянти та еф ес бе на таких собі іноагентів уваги поки не звертали.